Слава Богу, брати і сестри, що ми маємо Дух Святий. Той, хто пережив цю благодать, він знає, що є такі міста в Біблії, які написано так: «Вкусите і увидите, как благ Господь». Алілуя, брати і сестри. Той, хто пережив це наповнення свише, коли Божа благодать нас наповнила, коли Дух Святий злинув нас, він знає, що це бути в обіймах у Батька. Брати і сестри, і сьогодні на цьому місці є Божа благодать і Божий Дух Святий. Алілуя, брати і сестри. Ми сьогодні можемо торкатися Його, ми сьогодні можемо созірцати красоту Господню. І знаєте, є різні собрання, різна ступінь нашої душі, нашого серця, як написано, пам'ятаєте, ми можемо слухати, а може бути такий момент, і Господь відкрив серце, щоб слухала. Пам'ятаєте, як апостол Павло проповідав, і відкрив Бог серце. Є момент, коли ми слухаємо, і раз і Бог починає говорити до нас, ніби піднімаєшся вище духом своїм, бо соєдиняєшся з Отцом. Брати і сестри, сьогодні ми можемо з'єднуватися з Богом в одному дусі, в Святому Дусі. Слава Ісусу, Церква Господня! І я дякую Богу за цей дар невимовний. Уже 15 років, як я хрещений Духом Святим, я дякую за це Богу. Я пам'ятаю, коли я покаявся, я лише почув за Дух Святий, а сам бивший спортсмен і інтересуєшся, що це буде сила, це благодать, це особа, тобі буде краще. І знаєте, думаєш, ну, звісно, якщо краще, і така в мене була така думка, що все, що хороше, треба брати, і все, що найкраще, треба брати у Бога. І думаю, Господи, то, що Ти мені оприділив, я все хочу, бо Ти добрий. І я пам'ятаю, я підійшов до свого пастора, мені ще 16 років на той час було. Я кажу, я хочу, щоб ви помолились, щоб мене Бог хрестив Духом Святим. Він так на мене подивився, мені 16 років, це пройшло, може, місяць після мого покаяння. І різні такі думки, він каже, я зараз буду заявляти, щоб ми будемо молитися, і такі думки, як на мене люди будуть дивитися, як це якось неудобно. Але думаєш, це ж Божа благодать. І я пам'ятаю, так запалився, що приходив на кожне зібрання в якусь церкву, казав, помоліться, бо хочу Дух Святий отримати. І так обходив нас по Ужгороду церкви, просив, помоліться, я хочу Дух Святий, вже таке бажання прийшло, ревність. Прийшов навіть на одну братську собрання, я не знав, що це братське, я прийшов того, щоб за мене помолилися. І такі, знаєте, робив крусейди по Ужгороду, ходив там, щоб мене Бог хрестив Духом Святим. І я пам'ятаю, я так мав йти в одну церкву, на одне зібрання, і вже був близько досить. Я думаю, Господи, ну там нема того огня, ну як я піду туди? Ну не моляться так люди, треба, щоб більше ревнували. Ну там слабенькі молитви, ну що я буду туди йти? І так в своєму серці осудив, думаю, це що я туди буду йти? А потім така прийшла думка, ні, іди туди, ти неправильно робиш, я там теж є.
Я себе так тоді покаявся, так осудив себе, ні, ну все ж таки, може, не стоїть такі речі, ну, такі рішення приймати. Я пам'ятаю, я прийшов в ту церкву, і на останній лавочці в тій церкві Бог мене хрестив Духом Святим. Слава Богу, брати і сестри. І Бог мені показав, що ти не так важ, ти головне ревнуй, роби по слову мому, Він знає, як зробити. Я пам'ятаю, я так молився, голосно до мами прийшов, на мовах, як почав молитися, мама моя так злякалася, каже, мам, мене Бог хрестив Духом Святим. От що вона була віруюча, вона мене до пастора зразу направила. Я до пастора прийшов, молюся собі так, потім мене брати потім трошки навчили, щоб чуть тихіше молити, щоб не перекрикувати всіх, щоб трошки емоції контролювати. І брати і сестри, я дякую Богу за Святий Дух. Брати і сестри, ми є блаженні, ми не сироти. І коли учні, вони чули, що Ісус уходить, ну тяжко їм було. Вони біля Ісуса, вони себе відчували, знаєте, як за сильними плечима. Так знали, що люба якась ситуація, де вони залізуть, чи по своїх помилках, чи по неопитності, чи якась трудність, там є Ісус, буде вирішення. І представте собі, коли Ісус каже, я уйду до Отця, яка печаль, коли ти вже не маєш, ну, на кого опертися. Я пам'ятаю, коли я був в Ужгороді, ми пішли на хор співати, ми вам трошки розказували, і почались ці розпівки, ми нас з братом посадили, з моїм рідним братом посадили в баритони, хоч він був тенор, але так як він не розспіваний був, і сама диригент перепутала, подумала, що він баритональний, ну може баритон так. І він каже, я все мучуюсь на цих низах, не тяне, не йде, каже, голос тяжко, низькі ноти. І потім ми, коли почали трошки займатися вокалом, я пам'ятаю, вчителька сказала, ми прийшли до неї на урок, вона на перший урок сказала, слухай, Боря, ти тенор, ти тенор. І він каже, да, каже, бо я чувствую, що мені треба високий, я не можу дотягнути, нема техніки. Каже, ти тенор, каже, да я вже стільки мучусь у баритонах. І вона сама така професійна, як би сказати, ну, викладачка. І, знаєте, я в хорі, коли сидів, я все чекав, доки мій брат візьме ноту. Я чекав, доки він правильно, чисту ноту візьме. Я так привик, і в мене десь вже десь, може, чи скільки там часу було, ну вже пару місяців. І навіть може більше, може чи рік, чи два десь так, бо ми почали вокалом займатися. Я привик все під нього підстраюватись. Тут, коли я почув, що мого брата забирають в тенори, і знаєте, таке сразу чувство, як брати ноту? Я ж привик, що він перший, а я йду за ним. І знаєте, тут починається розспівка, бо я починаю не попадати в ноти, на мене дивиться диригент, що ніби, що таке, ніби все ніби чисто звучала партія. У мене вже такий, знаєте, момент такого відчаю, такого, як це все буде далі.
Але брати і сестри трошки почав старатися, все витягнулося. І брати і сестри так, ну, в учнів в більших масштабах. Вони привикли, що хтось йшов попереду них. Але Христос приготував краще. Він захотів не просто йти попереду них, а Він захотів в них йти, щоб в них зробити переміни, в їхній внутрішності, щоб збагатити їхню душу. І, брати і сестри, я пам'ятаю, коли я хотів проповідувати в 16 років, в мене прийшло таке бажання до кафедри, так от тянуло, так як магнітом, не знаю чого, ні пророцтва, нічого нема, от таке бажання велике. І я казав: Господи, якщо даш мені Дух Святий, я піду проповідувати. Я так молився, молився, і коли мене Бог хрестив Духом Святим, прийшла відвага. Брати і сестри, як добре, що ми маємо Дух Святий. Як добре, що ми з цим Духом Святим маємо живі стосунки. І як добре, коли Дух Святий нас потішає всякого часу. Знаєте, написано так в Біблії, Ісус сказав, що буде у вас багато скорбот, багатьма скорботами ви війдете в Царство Боже. Но написано так, що каже, ну мужайтеся, я переміг цей світ. Брати і сестри, все ж таки в скорботах Бог хоче давати нам потіху Духа Святого. У скорботах Бог хоче нас робити сильними і щоб ми мали Божу благодать. Бо є різне состояння, як ми проходимо скорботи. Знаєте, коли ізраїльський народ дивився на це море, яке ще не було по праву, по ліву сторону роздвинуте Божою силою, то їхня душа щось інше говорила, правда? В них не було оцього потенціалу внутрішнього. Но коли написано, вже вони пройшли це іспитання, тоді повірили Господу. І, брати і сестри, Бог хоче, щоб, встрічаючи іспитання, в нас була сила Божа, Дух Святий, і щоб ми не боялися проходити ці скорботи, в нас була потіха від Духа Святого. Я пам'ятаю, в мене мав народитися третій синочок, а я привик так, на всю палату, слава Богу, алілуя, там коли народжується син. Ну, у мене так син, син, і вже так 5 хлопчиків, все хлопчики. І молюся, і так все, хлопчики, і кажу вже, ну, кому як Бог дає. І я пам'ятаю, я думав, все так же само буде. Лікарка приймає роди, в нас все роди йшли добре. І я думаю, все буде так же само. Слава Богу, на всю палату. Іду собі, знаєте, як Самсон, ніби, ну, як і прежде, все так і буде. І я пам'ятаю, після роботи йду, і раз така приходить мені думка. Багато може ревна молитва праведного. І я так думаю, що це мені взагалі? Я не роздумував в той час над Божим Словом. Взагалі я тоді не проникався. Я знав, що в мене на вечір, в мене обично всі діти вечором, ну це останній ж так народився днем, а так всі ночі, так всі ночники. І я думав, ми вже йдемо туди, і все буде добре. І тут раз така думка, і схвилювалася моя внутрішність. Я зрозумів, щось мене чекає то, що я не очікую. І виявляється, що мій третій синок який мав народитися на світ, в нього вже було двостороннє запалення легень, передано через плаценту, яке не побачили по УЗІ. І коли він народився, він не кричав, а так якби через стекло просто легенько так говорив, такі звуки, і зразу слово таке, лікарі мені кажуть, 50 на 50 дитина буде жити, ми нічого не даємо якби 100% гарантію, реанімація, пишіть, через 3 години дитину під ковпак в реанімацію. Але, брати і сестри, моя душа збагачена Словом Божим, що багато може ревна молитва праведного. І коли мені говорив лікар, то моя душа слухала, що говорила мені внутрішність моя. І я просто по палаті ходив, я знав, мій син буде жити. Мене Бог якби попередив, що це буде випробування. І вже я не був в такому, знаєте, страху. Я знав, що Господь подасть благодать. І місяць він був в реанімації, слава Богу, він вийшов з реанімації. Він зараз з нами, він такий трошки крупненький, має свої дефекти, да, в чомусь відстає. Але жив Господь, брати і сестри. Слава Ісусу! За Дух Святий. Як добре, коли з нами є Дух Святий, коли з нами є той, який нас потішає. І знаєте, написано так: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє». От як важно в житті переживати оцю потіху, потіху Духа Святого. Знаєте, в нас є багато помилок, ми цього не скриваємо. Ми робимо помилки. Ми падаємо там, деколи ми би й не хотіли падати. І деколи бувають такі моменти, що люди бачать навіть наші падіння, і воно, наше серце потім, воно від цього страждає. Є певні, знаєте, такі зв'язі сердечні. Як пам'ятаєте, Петро, він впав. Він впав не тільки в своїх очах, він зрозумів, що надальше щось розчитувати нема що, да? Але написано, як коли прийшов Ісус до нього, то він до його почуттів говорить, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Розумієте, от щось відбувалося між Богом і Петром. І Бог так настільки делікатно підійшов до його душі, що Петро не поставив на собі хрест. Ми не знаємо його душу, да? Що люди обично після падінь кажуть, я вже все, я недостойний. Но Бог так делікатно підійшов, що запалився Божий світильник. І ми читаємо, що він пас Боже стадо, він уже цих помилок не робив, але на ньому почивала Божа сила. І ми читаємо, як Петро вже вів церкву Божу. Брати і сестри, нас хоче використовувати Дух Святий. Амінь, брати і сестри. Бог хоче діяти через свою наречену. Ми є кожен член тіла Господнього, і є помилки, але є утішитель, є Дух Святий. Як важливо, знаєте, от мати цю потіху від батька нашого, від утішителя. Коли Бог приходить, Він лікує рани. Я пам'ятаю, Один пастор, було таке от зібрання, йшло в миття ног, і один член церкви підійшов вже так, вони по черзі мили, і підійшов до пастиря. Йому Бог дав на серце такі слова, що ніби за помилки, що Бог прощає, що Бог залишає, Бог це не згадує. Такі делікатні слова до Божого служителя, коли він йому вмивав ноги, що той просто почав молитися духом, ніби просто як пророче слово. І після цього моменту той пастир, який проповідував, як зійшла Божа сила на нього, як зійшло помазання Боже, розв'язав Бог внутрішність, брати і сестри. Нас є живий Господь, який хоче лікувати наші рани. І в Бога є чудодійна благодать. Цікавий такий момент, пам'ятаєте, коли Йосип, він був в землі страждання, він так сказав таке слово, де це є сильна Божа дія на серце. Бог дав мені забути. Ви пам'ятаєте? Бог дав мені забути землю мого там обітування. Тобто Бог щось почав лікувати його серце. І там написано далі, зробив його плодоносним в землі страдання. І буває, знаєте, в нашому житті ми не можемо стати плодоносними, бо є якісь рани, бо є якісь моменти, які нас приходять нам на розум. Треба потіха від Духа Святого. Треба, щоб батько поговорив до душі, щоб це залишилося. Знаєте, брати і сестри, Бог сильно утішає. Я пам'ятаю, така історія, один проповідник, сильно Бог діяв через нього, відкривав церкви, одну церкву відкрив, послали в другу там місцевість, другу церкву Бог відкрив через нього. І він каже, такий був як солдат, знаєте, покаявся, і в них в солдатів є своє мишлення, сказали, зробили, наказ зробити. І він так восприймав Бога до певного часу. І прийшов момент, в нього вже було жінка, двоє дітей чи троє. І раз захворіла дитина його, і такою смертельною хворобою, і на його очах все так гасне світильник в його домі, і він не може нічого допомогти, і помирає дитина, він не має цих відповідей на це все питання, він не може цим нічого зарадити, і він теж захворів серйозною хворобою. Знаєте, життя, як написано, що много скорбот у праведного. І взагалі, коли наше життя закінчиться, це Бог знає, бо Він цю книгу написав. Тобто Він определяє, кому, скільки, і порой так думаєш, чому так, но Бог определяє. Він захворів хворобою цією серйозною, смертельною, і підійшов до нього єпископ, і навідав його і каже, і він питання задає єпископу, за що Бог так зі мною поступив? Чого в моєму житті от таке? І той єпископ розказує, каже, я просто сидів і плакав біля нього, я не знав, що йому сказати. Він наші накази виконував так просто, на 100%. Послали туди, послали туди. Він каже, в нього стільки питань, я не маю відповіді, я просто сидів і плакав. Він каже, я їхав в машині, молився, думав, Господи, от я безпорадний, ти сам прийди до нього. І каже, він дзвонить мені, коли я був в дорозі, думав, може вже щось попрощатись. А він каже мені, що каже, цієї там ночі чи вечора до мене прийшов Бог, каже.
Я побув так би, як у нього на руках. До цього часу він розказує, я сприймав його просто якогось начальника, полководця, а зараз я відчуваю, як мій отець тримає мене на руках. Каже, я бачив, кажу, небеса, куди він мене направляє. Каже, простіть мені за ці запитання, я йду до Бога, я йду до Отця свого. І знаєте, як Бог полікував душу. Алілуя, брати і сестри! Наскільки сильна Божа благодать! Людина з таким стажем не мала цих слів утішити, не мала цього делікатного підходу, але є Дух Святий, є Божа благодать. Амінь, брати і сестри. У Бога є благодать для нас. І порой, знаєте, ми так ходимо, і теж є певні гіркі речі, гіркий якийсь досвід, якісь там певні моменти, які нас потім, вони прокручуються в розумі, а Бог хоче потішити, так, щоб забрати їх. Брати і сестри, і тому я хочу призвати зараз нас до молитви. В нас є утішитель, в нас є Дух Святий. Він знає наше серце. Є речі, які неможливо часом залікувати. На ці моменти треба, щоб приходила дія благодаті Божої. Знаєте, є такі пісні, кажуть, що час лікує, время там лікує. Є речі, які не вилікуються ніколи. Але Божа благодать, вона лікує внутрішність. Я пам'ятаю, мій брат свідчив, що мав таку ненависть в своєму житті так до батька. І прийшов момент, коли до Божої благодаті прийшов. Це він, коли був невіруючий, батько неправильно відносився, коли він покаявся, Бог освободив від своєї такої, знаєте, ненависті, влив любов в його серце. Брати і сестри, я хочу зараз з кожним із вас іти до утішителя. Утішатися сьогодні Господом, побути біля Його ніг. Може, в тебе є скорботи, і ти не знаєш, як там далі що буде. Але як хочеться, щоб Дух Святий сьогодні, він огортав сьогодні серця народа Божого, щоб ми йшли з потіхою від Святого Духа. Давайте помолимося Богу за все слава.